Сильний дощ, мокрий сніг, рвучкий вітер та перша ожеледиця. Такі сюрпризи підготувала нам погода на сьогодні. У більшості областей України очікуються складні погодні умови протягом усього дня. А вже наступної доби похолодання охопить всю територію нашої країни. Що ще очікувати від погоди цього тижня, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні 21 листопада очікується значне ускладнення погодних умов через проходження атмосферного фронту. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, у деяких регіонах країни можливі сильні опади, рвучки і місцями штормовий вітер, а також налипання мокрого снігу та ожеледь. Це створить ризики для безпеки на дорогах, оскільки в деяких місцях може утворитися перша ожеледиця. Температурні коливання в Україні спричинять різке похолодання в деяких областях. У той час, як в одних регіонах ще буде тепло, вже з 22 листопада температура повітря почне знижуватися, що сигналізує про початок більш холодної пори. У Києві 21 листопада очікується складна погода, дощ з переходом у мокрий сніг, похолодання, можливе налипання мокрого снігу, рвучкий вітер, ввечері ожеледиця. Дорогі метеопати, побережіть голови і судини. Шановні водії, тримайте дистанцію та увімкненими фари. Любіть пішоходів навіть тих, хто в сірих та чорних куртках без світловідбивачів. Осінь наближається до свого піку, і погодні умови потребують особливої уваги та обережності. Про це говорила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. У коментарі УНІАН вона розповіла, що цього тижня відбуватимуться динамічні процеси, температури коливатимуться та різнитимуться по областях.
Наприклад, той самий південний схід. Там переважно будуть навіть певні і підвищення. Можуть бути в деякі дні. Там мало не до плюс 14 градусів, тому що в нас будуть проходити активні атмосферні фронти через територію України. 21-го, навіть з 20-го вечора, починаючи до 24 числа з певними перервами.
Так, за словами синоптика, до 24 листопада очікується переміщення на територію України активних атмосферних фронтів.
Очікуються складні погодні умови, значні опади у вигляді дощу та снігу.
Водночас, зауважила вона, конкретніші показники щодо дощу та снігу будуть уточнюватися щодня.
Звичайно, сніг також буде, але в яких регіонах це будемо уточнювати. Поки що це у нас західні північні. Перший може бути вже навіть з 21 числа, але почнеться він дощем, потім трішки може перейти в мокрий сніг.
Крім того, цими днями можуть бути пориви вітру в межах 20 метрів за секунду. В Карпатах навіть очікуються сильні снігопади та пориви вітру, а також можуть бути хуртовини.
В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву. Висота від 3 до 10 сантиметрів навіть може подекуди бути в Карпатах, може і вище бути, 20 навіть до 50, але це суто високогір'я.
На дорогах може бути ожеледиця, і місцями може спостерігатися ожеледь та налипання мокрого снігу.
Тобто майже весь зимовий комплекс небезпечних явищ у нас може проявлятися з 20 по 24.
З різною інтенсивністю, з різними часовими проміжками. Переважно це для західних, північних і частково центральних областей.
Наталія Птуха зазначила, що для столиці також ситуація така цікава саме з 21 числом.
Тому що там знову ж таки залежить від траєкторії. Навіть на сьогоднішній день розрахункові прогнози трішки дають по-різному. Одні дають, що це буде суто дощ, інші дають, що все ж таки вже перейде в сніг. Ми поки схиляємося до думки, до 21-го ввечері воно перейде в мокрий сніг і трішки вже затримається.
Так, 21 число ще під питанням, яка фаза буде, а от 23 листопада в Києві все ж очікується сніг.
Усе одно це будуть значні опади, навіть якщо це буде дощ, мокрий сніг і також можуть пориви вітру бути 15-20 метрів за секунду. Але для Києва це тільки з 20 по 23. 24-го у нас вже буде відносно спокійна синоптична ситуація.
Очікується, що в Києві впродовж цих кількох днів утвориться сніговий покрив.
Або 21-го трішки почнеться і потім 23-го додасться. На дорогах ожеледиця, місцями може бути ожеледь, налипання мокрого снігу.
Про складні погодні умови у найближчі дні попередили і рятувальники. У повідомленні йдеться, що внаслідок переміщення через територію країни активних атмосферних фронтів очікуються складні погодні умови. Значні опади у вигляді дощу та снігу, пориви вітру 15-20 метрів на секунду. В Карпатах сильні снігопади, пориви вітру 25-30 метрів на секунду. Хуртовини. В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву висотою 3-15 см, в Карпатах 20-50 см. На дорогах ожеледиця, місцями спостерігатимуться ожеледь та налипання мокрого снігу. Внаслідок переміщення через територію Київщини атмосферних фронтів очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, порив вітру 15-20 метрів на секунду. Утворення снігового покриву 3-10 см. На дорогах ожеледиця, місцями спостерігатимуться ожеледь та налипання мокрого снігу. А поки синоптики лише попереджають нас про сильні снігопади, у деяких областях вже панує справжня зима. Днями снігом вкрило Буковель. Відповідне відео опублікували очевидці. Також хурделицю нещодавно помітили на межі Львівської і Закарпатської областей. А на горі Піп Іван Чорногірський нещодавно зафіксували рідкісне атмосферне явище. Зветься воно Карпатське море. Це явище спостерігається переважно восени, коли гірські вершини оточують густі тумани або низькі хмари, створюючи ілюзію бурхливих водяних потоків навколо. Таку дивовижу зафільмував дослідник гір з Івано-Франківська Назар Зосляк і поділився фантастичними кадрами на своїй сторінці у соцмережі Facebook.
Чоловік підписав це відео так. Сьогодні був чудовий день для знімання таймлапс. Ще пак. Досліднику вдалося спіймати на камеру вражаюче явище, яке поширене саме в осінній період, коли погодні умови сприяють накопиченню вологи в горах. За словами експертів, Карпатське море часто можна побачити на світанку, коли сонячне світло починає проходити крізь густі хмари. Дослідники природи відзначають, що таке явище не лише естетично красиве, але є цікавим об'єктом для вивчення метеорологів. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.